двадцять першого березня у сесійній залі виконавчого комітету пройшло засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку освіти в Нетішинській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять сьомий роки. Чинна програма розвитку освіти, затверджена міською радою, діятиме до кінця дві тисячі двадцять третього року, тож освітяни уже розпочали роботу над новим проєктом розвитку освіти на території нашої громади.
Відбулось перше засідання робочої групи з підготовки та розробки стратегії розвитку освіти в громаді. Це стратегічний документ, це план на чотири роки про те, як буде розвиватись освіта в нашій громаді.
До складу робочої групи увійшли представники виконавчого комітету, місцевого самоврядування, освітяни, здобувачі освіти та їхні батьки. На порядок денний були винесені три питання. В ході засідання були заслухані та затверджені пропозиції доповідачів щодо організації роботи.
Стратегія розвитку освіти в громаді буде розроблятися робочою групою протягом дев'яти місяців, і в грудні місяці, коли вже після громадських слухань і представлення для громади даного стратегічного документа на сесії буде затверджено, розпочнеться робота чи впровадження стратегії з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Стратегія розроблятиметься з урахуванням чинних нормативних документів, Закону України про освіту, а також діючих постанов та розпоряджень Кабінету міністрів України. Впровадження даної стратегії – це продовження розвитку реформи освіти в Україні, розпочатої ще в дві тисячі сімнадцятому році. З початком процесу децентралізації у територіальних громад з'явились і нові можливості підходів до освітньої галузі, тож представники робочої групи закликають мешканців громади активно долучатись та брати участь у розробці проєкту.
Бажаю всім членам робочої групи, жителям нашої громади долучатися до розробки стратегії, надавати пропозиції і бажаю, щоб даний стратегічний документ слугував тільки на користь нашої громади.
Наступне засідання робочої групи заплановано на квітень-червень поточного року. За цей період члени відповідних фокус-груп мають розробити структуру стратегії, визначити напрямки та терміни аналізу. Зібрані статистичні дані, аналітична інформація та відповідні висновки будуть розглянуті на етапі аналізу даного проєкту.